Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов, даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало Твоє осудження за слово читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши його від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, якщо б я прийшов до вас і став говорити мовами, яка користь вам з мене, якби я не говорив вам ні об'явленням, ні знанням, ні пророцтвом, ні наукою? Так само воно і з бездушними речами, що дають звук, чи то сопілка, чи то цитра. Коли не видають із себе різних звуків, як пізнати, що грається на сопілці чи на гуслах? Як же сурма лунає невиразно, хто приготується до бою? Ото, отак воно і з вами. Коли ваша мова не має в собі ясних слів, як зрозуміти те, що ви говорите? Ви будете на вітер говорити. Є їх чимало, тих всіляких мов на світі, і ні одна з них не позбавлена значення. Та коли я не розумію значення слів, буду тому, хто говорить, чужинцем, і той, хто говорить, буде мені чужинцем. Тому і ви, коли прагнете духовних дарів, старайтеся мати їх вщерть для збудування церкви. Хто, отже, говорить мовами, хай молиться, щоб умів вияснити. Бо коли я молюся мовами, дух мій молиться, але розум мій без плоду. Що ж, отже, робити? Буду молитися духом, а і розумом буду молитися. Буду співати духом, а й розумом буду співати. Інакше, бо коли дякуватимеш духом, як звичайна людина скаже амінь на твою подяку, коли не знає, що ти кажеш.
Ти гарно дякуєш, та другий тим не повчається. Дякую Богові моєму, щоб я більше усіх вас мовами, що я більше усіх вас мовами говорю, але в церкві волію п'ять слів моїм, моїм розумом сказати, щоб навчити інших, ніж десять тисяч слів мовами. В сьогоднішньому читанні далі продовжуємо слухати повчання апостола Павла щодо будування спільноти. Чуємо сьогодні, говорить апостол Павло знову про дар мовами. Ви вже вчора, коли слухали в перекопі про дар мов, апостол Павло каже, це є розмова, особиста розмова з Богом. Але краще пророкувати, тобто краще так промовляти, щоб інші, тобто щоб будувалася церква, щоб церква неначе йшла спільнота, йшла разом. Сьогодні далі чуємо, власне, пояснення апостола Павла щодо дару мови, який на той час проявлявся в багатьох спільнотах на знак Божої присутності. Але щоб перевірити вірогідність цього дару, апостол Павло каже, слід тому, хто молиться мовами, також просити Бога про дар розуміти, про що молиться, для того, щоб вміти пояснити також людям, вміти пояснити своїм співбратам, щоб це не була тільки молитва приватна, тобто якийсь приватний, приватний вчинок, але щоб спільнота могла спільно рухатися в напрямку реалізації покликання, яким Господь покликав її посеред свого міста. Ми чуємо, як апостол Павло докладно говорить про те, що неодноразово він сам промовляє мовами, але краще для нього говорити е, п'ять слів, які є зрозумілі для інших, щоб інші могли, могли сказати амінь, або щоб інші могли прийняти до серця і чинити так само, аніж промовляти десятьма тисячами слів, які ніхто не розуміє. Слів, якими молиться душа, дух людини, але не молиться розум. Тому просить, окрім дару, який отримує, просити про дар розуміння, як цим даром має служити спільноті. І дуже важливо ці слова, слухаючи, власне, цього тижня, коли апостол Павло порівнює спільноту до членів тіла, де тілом є Христос, де порівнює спільноту як ту, яка переповнюється і рухається любов'ю. Сьогодні апостол Павло додає ще один елемент. Спільнота, яка розуміє своє покликання, своє місце, розуміє саму себе для того, щоб служити і будувати єдність.
Господи Ісусе, оживи в нас бажання служити Тобі і за Тобою йти. Оживи в нас бажання Тебе слухати і надихатися Твоїм Словом. Оживи в нас бажання єдності церкви, єдності нашої спільноти. Дай нам духа служіння, який не чваниться, який не гордує, але який готовий поспішити на допомогу кожному. Слава Отцю і Сину, і Святого Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.